Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні в нас є справді чудові новини з Польщі, тому як Польща виключила Росію з переліку країн, громадяни якої могли працювати за спрощеною системою в Польщі. Тож в мене чудовий настрій, я думаю, у вас він також зараз з'явиться. Дивіться це відео до кінця, ставте лайки йому і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, відтепер, від двадцять восьмого жовтня, росіяни, які перебувають в Польщі, які збираються туди їхати на роботу, більше цього не зможуть робити за спрощеною системою. Це означає, що вони не зможуть працевлаштуватися на основі ошвядчення. Це той головний документ, на основі якого могли, можуть за спрощеною системою працювати українці, білоруси, молдавани, грузини, вірмени і були русські. Но русських тепер нема, так як ви самі розумієте, що тепер е, їх нічого не чекає. Тобто всі, хто зараз мають вже актуальні документи, вони зможуть допрацювати в Польщі, тобто їх ніхто не буде забирати. А, або ж, якщо вже подані заявки на отримання документів до ухвалення цього закону, то вони також їх ще отримують, але всі, хто от після двадцять восьмого жовтня виявить бажання працювати в Польщі, тепер їм треба буде е, отримувати зезволення типу А, або в народі його ще називають воєвудське запрошення, яке ніхто робити не буде, тим паче русським. Тож е, Польща м, зробила дуже серйозний крок для того, щоб ці громадяни цієї країни в Польщі не затримувалися, щоб їм було тяжко тут легалізуватися взагалі. Це також дуже серйозний крок для виїзду росіян з Росії там в Польщу, тому як їм буквально там, не знаю, місяць тому, у вересні, от, в вересні їм було заборонено заїжджати до Польщі по туристичним візам, але так як вони могли працювати в Польщі за спрощеною системою, вони могли робити собі робочі запрошення, спокійно відкривати польські робочі візи і по ним виїжджати до Польщі. Тепер такої можливості в них також не буде, бо е, ніхто їм тепер цих, ну якби ці запрошення тепер їм видаватись не будуть. А це означає, що поляки, е, в поляків, в, в, в русських тепер немає шанса обходити польську систему, е, польські закони, і тепер е, в них взагалі немає жодного варіанту заїжджати до Польщі якось дуже просто. Можливо, вони будуть за якісь там космічні гроші купувати всі ці документи. Я говорю про воєвудські запрошення, але знову ж таки вони робляться дуже довгий період часу, і зараз майже жодна фірма їх не робить, бо Більшість цих воєвудських запрошень, вони робилися для українців, а так як українцям зараз взагалі не потрібно ніяких запрошень, вони можуть просто собі їхати на роботу, виїжджати назад і можуть просто працювати так само на тих самих правах, що й поляки, то виготовлення цього документу, воно є недоцільним. Хіба що буде якась е, компанія в Польщі, яка буде симпатизувати русським, і вони будуть для них спеціально ці документи робити. Але я думаю, що такого не станеться, бо в Польщі русських не дуже сильно то і любили е, з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, в загальному, новини є дуже класні. Це, якби в Польщі це була остання така шпарина, яка мені різала око, коли я розумів, що по туристичних візах в'їзд закрито, але є ж робочі візи, які відкриваються там в Росії за три тижні, і вони могли собі виїжджати. Зараз не можуть тепер, тому все, лавочка закрита, русські сидіть в Росії. Е, свою думку з цього приводу, чи це хороша новина, чи це погана новина, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Я також впевнений, що під цим відео буде дуже багато різних ботів і е, коментаторів з Росії, які будуть мене хейтити, тож можете їм там також пару теплих слів написати. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!